Уявіть собі: Адам Міцкевич, Джозеф Конрад, Оноре де Бальзак і Шолом-Алейхем. Чотири титани, які, без перебільшення, сформували світову літературу. Польський романтик, англійський модерніст, французький реаліст і батько літератури на їдиш. Здавалося б, що між ними може бути спільного? Ну, абсолютно нічого. А от і ні. Є одне єдине місце на карті світу, яке їх усіх об'єднує. І ця відповідь, скоріш за все, вас здивує. Ну, давайте подивимось ближче. Це ж абсолютно різні світи. Міцкевич – це душа польського романтизму, емоції, бунт. Конрад – це вже модернізм, психологічна глибина, до того ж англійською мовою. Бальзак – це такий собі архітектор, який вибудував цілу панораму французького суспільства в реалізмі. Ну і Шолом-Алейхем – це унікальний гумор і трагедія єврейського народу. Різні країни, різні епохи, різні мови. То в чому ж, власне, полягає їхній спільний секрет?
І ось воно, ключове питання. Що це за місце таке? Не просто місто чи якась імперія, а ціла земля, яка для кожного з них стала чимось особливим і залишила свій слід. І для кожного по-своєму.
Так, це Україна. Для когось вона стала батьківщиною, для іншого – місцем заслання, для третього – землею великого кохання, а для четвертого – просто цілим всесвітом, з якого виросла вся його творчість. Ось він, цей несподіваний зв'язок.
І щоб зрозуміти, чому саме Україна, треба уявити її не просто як територію. Це був, знаєте, такий собі культурний плавильний котел, земля на перетині імперій, де століттями жили і творили пліч-опліч українці, поляки, євреї. Саме на такому перехресті і народжуються найцікавіші історії.
Отже, почнімо нашу історію з двох письменників, для яких Україна була пов'язана з переміщенням. Один народився тут, щоб потім поїхати назавжди, а іншого, навпаки, змусили сюди приїхати у вигнання. Коли ми чуємо ім'я Джозеф Конрад, що спадає на думку? Звісно ж, англійська література, море, пригоди, серце темряви. Але його власна історія почалася зовсім не в Англії, а в містечку Бердичів, що на Житомирщині. Саме там, у родині польських шляхтичів-патріотів, народився майбутній класик. Весь його життєвий шлях – це, по суті, наслідок подій, які почалися тут. Дитинство, затьмарене боротьбою батьків за незалежність Польщі, призвело до заслання сім'ї вглиб Російської імперії. А пізніше страх перед призовом до царської армії штовхнув його в море і зрештою зробив з нього британця і англійського письменника. Усе почалося тут. Є одна фраза, яка, як на мене, просто ідеально все це підсумовує. Українська земля дала перші враження, польський дух виховання і характер, а англійська мова стала інструментом, яким він підкорив світ. Ось така формула генія.
А тепер переходимо до Міцкевича. І тут історія зовсім інша. Якщо для Конрада Україна була точкою відліку, з якої він поїхав, то для Міцкевича вона стала вимушеною зупинкою, але, як виявилося, чи не найпродуктивнішою в його житті. Цей період був просто неймовірно насиченим. Його вислали в Одесу за участь у таємних студентських товариствах. Але він не просто відбував покарання. Ні, він викладав, писав, подорожував. І саме тут, на півдні України, народилися його знамениті сонети, які стали перлиною світової поезії. І знаєте, що найцікавіше? Міцкевич сам чудово розумів, наскільки ця земля на нього вплинула. Він не дарма взяв слова Гете як епіграф до своїх кримських сонетів. Він ніби каже нам крізь віки: хочете по-справжньому зрозуміти ці вірші? Тоді поїдьте і подивіться на ці степи й гори, які бачив я. Добре, з народженням і вигнанням розібралися. А тепер зовсім інші сюжети про велике кохання і про світ, сповнений сміху крізь сльози. Отже, Бальзак. Його зв'язок з Україною – це не політика і не вигнання, це чистий роман. Історія кохання, яка змусила одного з найбільших письменників Франції покинути Париж і вирушити в далеку і непросту подорож. 17 років. Просто вдумайтеся в цю цифру. Саме стільки тривала його історія стосунків з Евеліною Ганською, польською аристократкою, яка жила в маєтку в Україні. Це була ціла епопея з листування, рідкісних таємних зустрічей по всій Європі. Сюжет гідний його власної людської комедії. І от коли він нарешті доїхав до її маєтку у Верхівні, його вразили дві речі – Евеліна і сама українська земля. Послухайте, як він про це пише. Це ж не просто опис ґрунту, це щире захоплення, майже шок від побаченої величі й родючості. Його кохання до жінки тісно переплелося з захопленням цим краєм. І де ж, ви думаєте, вони врешті-решт одружилися? Знову Бердичів, уявляєте, те саме місто, де народився Конрад, стало фінальною точкою в любовній історії Бальзака. Вінчання відбулося в костелі Святої Варвари, і це була мрія, до якої він йшов майже 20 років, але, на жаль, лише за кілька місяців до своєї смерті. І нарешті четвертий наш гігант – Шолом-Алейхем. І тут усе кардинально інакше. Для нього Україна не була ані екзотикою, ані місцем кохання, куди треба було їхати. Це був його дім, це був його світ, з якого виросло абсолютно все, що він написав.
І щоб зрозуміти Шолом-Алейхем, треба знати одне ключове слово – штетл. Це було серце єврейського життя, маленький світ у собі. І саме цей світ українських штетлів з їхніми радощами, бідами, традиціями та мріями Шолом-Алейхем описав і зробив безсмертним для всього людства.
І тут важливо розуміти, дія його творів не просто відбувається в Україні. Його проза буквально дихає нею. Він народився в Переяславі, жив у Києві, який перетворив на легендарний Єгупець. Його тексти сповнені українських слів, описів природи, відсилань до фольклору. Це все єдина цілісна тканина. Але найцікавіше, що все це не просто архівний пил чи сторінки в підручниках. Цей зв'язок живе і сьогодні, і його можна, так би мовити, побачити на власні очі.
Пам'ятаєте, з чого все почалося? Бердичів. Так от, там є музей Джозефа Конрада. І це яскравий доказ того, що на його батьківщині пам'ятають про його українське коріння.
А в Одесі, яка так надихнула Міцкевича, стоїть йому пам'ятник, як нагадування про те, що часом найважчі періоди вигнання можуть стати найпліднішими для творчості. І, звісно ж, маєток Ганських у Верхівні, де Бальзак нарешті знайшов своє щастя. Тепер це музей, місце, куди приїжджають, щоб відчути атмосферу тієї неймовірної історії кохання, яка знайшла свій дім в Україні. Отже, що ми маємо? Історія цих чотирьох геніїв – це яскравий доказ того, що справжня культура не знає кордонів. Вона народжується на перехрестях, у найдивовижніших і найнесподіваніших зв'язках. І це, знаєте, змушує задуматися. А скільки ще таких неймовірних історій, таких переплетінь долі та талантів приховано просто у нас на очах, на цих перехрестях історії?